Село Бистрик відоме з тисяча шістсот п'ятого року. Річка Бистриця і назва села походять від одного джерела. За переказами старожилів, територія села швидко заселялась за рахунок прилеглих до неї хуторців. На самій межі села Дерганівки та Бистрицькому полі на місці колишньої корчми виник скотомогильник. Давні легенди і перекази свідчать про це. Здебільшого відомі місця походять від імен та прізвиськ людей, які проживали там. Михайлів Гор, Аврамова гора, Грегів Яр, Орлова вдовина криниці, Ганява хата, Черепонява прірва. А про їх заняття свідчать такі назви: Цапів Яр, Воловня на Лубках, Каховка, Цегельний завод на Пеньківці, Займисько на Заставі. Надзвичайно цікавим є перекази про колишні назви вулиць: Ковалівка від ковалів, Пеньківка від пеньків, вирізка дерев, Застав – знаходження біля ставка, Зацерква – місце розташування церкви, Садиба – від присадибних ділянок, Кучеруківка – від господарів Кучеруків, Гнятюківка – від Гнятюків, Газон – від ділянки озеленої території.
З легенди Веселівка ми довідаємось про те, як під вечір заблудились ординці в лісі і ніяк не могли вийти в чисте поле. Раптом між Ловінським хутором і Глибоким яром побачили хату баби Насті. Зраділи, кинулись до хати, змусили, погрожуючи їй ножем, вивести їх. Тоді вона заманила їх у пастку в чер... червоньову прірву. Вороги загинули, але загинула і баба Настя. З того часу місце, де жила жінка, стали називати Веселівкою. А з переказу зле селище Лубки дізнаємось про знищення татарського хутора двома нашими сміливими хлопцями, що, вбивши ворожих ватажків, спасли від смерті дівчину Зориславу, яка своєю піснею кликала до, на допомогу. Таким чином, зброяр Остап врятував своє кохання, а татари, залишившись без вождів, почали між собою різанини. У цей час, у цей момент хлопці змогли подолати їх.
Окрасою села з давніх-давен є сільська церква, історична пам'ятка давнини. Це Свято-Покровський храм. В тисяча сімсот тридцять шостому році поміщиком Андрієм Вишневським була зведена на пагорбі перша церква. Але коли кількість місцевих жителів почала зростати, то в тисяча вісімсот вісімдесят першому році побудували на цьому самому місці нову більшу церкву за розміром.
Якщо деякі храми Житомирщини будували за десять-п'ятнадцять років, то в Бистрику споруду звели за два будівельні сезони. За часів радянської влади тут був клуб, зерносховище, спортзал, магазин. Та храм вистояв, остаточно не зруйнувався. Своє друге відродження отримав в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і до сьогодні церква Святої Покрови є духовною спадщиною бистричан.
Ми знаходимось на газоні. В переказі «Кара за яничара» дізнаємось про навалу татар на селище, про те, як молода жінка Марія, що проживала на газоні, в цей час саме народжувала. Це побачила татарка. Вона пригрозила жінці: якщо буде хлопчик, то забере його, а якщо дівчинка, залишиться з матір'ю. Враз Марія почула крик сина, оговтавшись, попросила татарку дати їй води. Низенька ростом татарка тільки перехилила бочку, як Марія підскочила і втопила її, заволала: «Не діждешся, мій син став... Не, не діждешся, щоб мій син став яничаром». Ні, прости, татарко, ти сама змусила мене під... підняти руку помсти на тебе, шепотіла гарячими вустами молода мати.
Знаходимося в Вільнопіллі. Назва села походить від вільного поселення. В Бережині на горці знаходиться ось ця криниця Берегиня. Існує легенда про добру пані, яка допомогла селянам вижити під час втрати урожаю, втраченого, втраченого від сильного буревію. Та ще він захопив ставка, вибрав всю воду. Та згодом пані викопала в долині криницю, яка стала берегинею села, бо під час освячення на дно поклали маленьку ікону Божої Матері в скляну посудину, кришку якої залили воском. Так і до цього часу віряни вірять в чудодійну силу.
Саме відома місцина в Ружині – Карачунова гора, в народі – Карачуна. Це підвищення біля водойми є рукотворним валом для захисту нашестя татар. В легенді Карачунова гора згадується попередня назва Ружина – Щербів, в якому проживала красуня Олеся, що кохала місцевого рибалку Ілька. Але не судилось їм бути разом, бо воєначальник князя вбив його. І це підштовхнуло Олесю кинутись у прірву глибокої річки. На місці смерті хлопця виріс цей кремезний чотиристолітній дуб. Кожного року приходили сюди молоді хлопці і дівчата на свято Івана Купала, щоб зірвати декілька листочків і пустити на воду. Взамін набирали воду і поливали дуб.
Роблячи це, вони вірили, що з'єднуються душі Олесі та Ілька. Зараз це зона відпочинку і релаксації, це державний ботанічний заказник місцевого значення Карачунова гора, що знаходиться під охороною, а сивочолі дуби нагадують нам про давнину.
Тепер не знайти такого міста чи села, де б у людській пам'яті не зберігалися перекази чи легенди про тяжке життя та героїчне минуле. На жаль, усіх згаданих місць таки в даний час не можна побачити через зміну ландшафту, розорення земель та часові зміни устрою. Тільки в пам'яті людській вживатимуть події тих часів. Не забувайте про це, вивчайте стежки нашої історії, свій родовід, адже ми, українці, незламна нація сьогодення. Слава Україні! Героям слава!